Доброго дня! Берусь уже вишивати свій наступний рушничок на Пасху. Він у мене був в планах на дві тисячі двадцять другий рік, але війна трошки внесла свої негативні корективи, тому вишиваю його в цьому році. Це схемка від торгової марки Ricamo. Ось його артикул. Це буде такий дуже гарний рушничок. Ну, ця схемка, вона не підшита флізеліном, така тоненька тканина, тому треба буде тут підгортати і робити, мабуть, підклад. Ну, це вже потім я вам покажу. Я вже почала його відшив трошки. Кольори бісеру тут просто зазначені без номерів бісеру, тому підбір у мене свій. Я вам зараз розкажу, які номери я обрала, і потім побачимо, що воно, як воно буде в ході роботи виходити. Вдало чи не вдало я підібрала. Для першого номеру такий беж я обрала колір нуль тридцять два одинадцять. Ось такий. Другий номер. Ну, це у мене він такий буде. Я подивилась, що це будуть, буде храм. Тому я обрала для нього сто шістдесят дев'яносто ось такий колір, більш такий коричневий. Воно буде краще виглядати, мені здається. Третій номер я взяла ось такий гарний металік нуль сімнадцять сорок. Дуже такий. Я ще ні разу не вишивала нічого таким кольором. Тож побачу, як воно буде, який буде мати вигляд на вишивці. Ну, четвертий номер жовтенький, це стандартний у мене вісімдесят вісім сто тридцять, найрозпоширеніший. П'ятий номер це вже у мене вісімдесят сім нуль п'ятдесят. Такий лимонний блискучий. Для шостого номеру я обрала сто сімдесят дев'яносто, ось такий, теж блискучий. Сьомий номер світло-зелений, це у мене п'ятдесят сім чотириста тридцять. Темніший восьмий номер п'ятдесят сім сто двадцять і п'ятдесят сім сто п'ятдесят темно-зелений.
Десятий номер — це звичайний сорок шість сто два білий. І одинадцятий мені дуже сподобався, я вишивала футляри для окулярів. У мене залишився від нього бісер дев'яносто п'ять нуль сімдесят шість, такий ніжно-червоний, прозорий. Думаю, що на ньому, на цьому рушничку, воно буде дуже гарно виглядати. Відшив продовжується. Я думаю, що я досить вдало підібрала кольори, мені подобається. Але якщо хтось буде вишивати таку саму схему Ricamo, майте на увазі, що тут трошечки помилочка з червоним кольором неправильно вказано. Тут написано сто п'ятдесят дев'ять штук, але ні. У мене ось тільки на оці дві полосочки пішло двісті сорок штук. Плюс ось ці елементи я порахувала. А ще верх так само вишивати. Для цього мені потрібно сімсот сорок шість червоних бісеринок. І ще плюс на двері. Тому майте на увазі, що червоного кольору потрібно буде більше. З іншими кольорами, наче правильно вказано порядок. А от з червоненьким трошки помилочка. Ну, нічого. Думаю, до свята Пасхи я встигну. Половина роботи вже є. Подивіться тільки, який яскравий малюнок. Рушничок вишитий, випраний. Зараз, поки він на махровому рушничку підсохне, я його оформлю мереживом. Такий гарний темно-зелений колір вийшов. Я прям дуже довольна цією схемкою. Я обрала ось таке зелене мереживо, точно в тон бісеру, а по бокам буде ось таке вузеньке біленьке мереживо. Підклад тут не потрібен.
Мереживо пришито, рушничок я вже вигладила. До свята ми готові. Дуже такий колір. Я ніколи не думала, що темно-зелений колір може так просто шикарно виглядати. Це у мене один з перших таких рушничків темно-зеленого кольору. Я дуже довольна. А це мої пасочки. До свята вже повністю готові. В минулому році я не випікала пасок, не було ні настрою, ні бажання. Ну, а в цьому році все ж таки зважилась. Дуже гарні вийшли. За рецептом відомої галичанки Дарини Цвех. Дуже м'якенькі і шикарні. Ось такий великодній кошик має святковий вигляд.